На Сумщині чоловік задушив і закопав сусідку. Більше доби поліцейські шукали жінку, про яку родичі заявили як про зниклу безвісти. Врешті-решт її тіло знайшли у рові сільського кладовища. Подробиці далі.
До Охтирського відділу поліції звернувся житель села Хухра та повідомив, що його співмешканка зникла. Правоохоронці одразу почали пошуки зниклої жінки та натрапили на чоловіка, з яким, за версією односельчан, вона вживала алкогольні напої. Той зізнався, що скоїв злочин.
Вона почала мені казати: дай мені бут- на гроші ще на бутилку. Я ті гроші на бутилку не дам. Почувствував удар ззаді сюди палкою. Я со злості повернувся і схватив її за шию. Хотів її напугати. Я ж сказав, що тобі нічого не дам. В, агр- ну, в цьому агресії в цій придавив. Коли трошки очухався, вже все, вона вже лежала, не дихала. Я її спугався, заховав її, возле кладовища там є яричок, присипав її.
Чоловік особисто привів правоохоронців до страшної схованки. Сусіди ж запевняють, жінка зловживала спиртним.
Вона непогана, хто її майже знав, ну, молодь, хай вона там, може, її випивала, ну, її знали з нашої сторони, вона дуже хороша була, вона нікому зла, зла не робила.
Наразі затриманого взяли під варту.
Даний громадянин зізнався, що скоїв вбивство шляхом задушення зниклої громадянки, труп якої заховав в масиві лісовому поблизу села Хухра.
Чоловіку загрожує від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення. Оксана Щербак, новини С Т С.